Давайте прямо зараз відкриємо карту Сполучених Штатів Америки і подумаємо, який штат обрати для життя іммігранту. Але, блін, тут їх цілих п'ятдесят. Задачка точно не з легких. Може, Гаваї? Так красиво, але, блін, занадто далеко, занадто дорого, та й по роботі не дуже розумію, що там робити. Може, Аляска? Холодно. Може, Аризона? Спекотно. Таких може бути дуже багато варіантів. Друзі, всім привіт! Нагадаю, що звати мене Кристина, я українка, харків'янка, п'ять років живу у штаті Каліфорнія. Сьогодні пропоную розглянути п'ять популярних штатів не тільки серед іммігрантів, але й серед американців. Порівняємо їх по зарплаті, податкам, оренді, клімату та безпеці. Розкажу, що і як, ну а обирати, звісно, вам. Друзі, ну і дякую, що поставили цьому відео вподобайку. Ну а тепер погнали. Пропоную поговорити про Флориду та Техас. Чому саме Флорида та Техас? Тому що самі американці обирають ці два штати для переїзду. Журнал Consumer Affairs опитав сто п'ятдесят тисяч американців і з'ясував, що цього року шістнадцять тисяч з них планують переїхати у штат Флорида і ще десять тисяч у Техас. Тож перший штат, який ми з вами сьогодні розглянемо, це штат Флорида і місто Майамі. Чому розглядаємо саме Майамі? Тому що Майамі – це велике місто, об'єктивно, якщо ви тільки переїдете, там буде простіше знайти роботу. Отже, Флорида дуже красивий штат, дуже теплий штат. Ми були два рази в лютому. В лютому там шорти, майка – це все, що тобі потрібно. Єдине, що а, трохи некомфортно, це дуже високий рівень вологості. Тобто ти навіть ввечері виходиш а, в джинсах і футболці, ти поки дійдеш від машини до супермаркету, ти вже весь мокрий. Але люди звикають до цього приблизно за рік, потім кажуть, якщо там температура нижче двадцяти п'яти, вже курточку одягають. Якщо ми говоримо про оренду, one bedroom, середня вартість оренди квартири дві тисячі триста доларів. І пропоную поглянути на екран і подивитися, що нам за таку суму пропонують. Тобто, самі бачите, дуже красиве житло. Середня зарплата по штату Флорида шістдесят чотири тисячі доларів на рік, це доволі висока зарплата. Але знову ж таки, це була середня зарплата, але якщо ми говоримо про мінімальну зарплату, то вона в штаті Флорида становить тринадцять доларів на годину. Якщо ми візьмемо там середню зарплату офіціанта, давайте да, порівняємо по середній зарплаті офіціанта в кожному штаті, то середня зарплата офіціанта в штаті Флорида в місті Майамі чотирнадцять доларів за годину, тобто на місяць ви до чайових будете заробляти приблизно дві тисячі чотириста тридцять п'ять доларів. Якщо ви захочете придбати нерухомість у штаті Флорида, хорошого рівня будинок, це приблизно півмільйона доларів. За рахунок того, що в Майамі відносно дешевше, ніж тому ж Нью-Йорку, там Каліфорнії, да, туди їдуть часто американські пенсіонери. І не тільки американські пенсіонери, навіть айтішники з Кремнієвої долини люблять купувати там житло, тому що одна справа купити житло за два з половиною мільйона десь в Пало-Альто, яке буде виглядати як сарай, я не жартую, і купити щось дуже красивеньке або якусь квартирку за чотириста тисяч доларів в Майамі на сімнадцятому поверсі. Ну, погодьтеся, різниця дійсно є. Тому що якщо ми говоримо про ел ей, А тут мільйон півтора буде коштувати більш-менш нормальний будинок, і то в рамках самого Лос-Анджелесу вам не дуже luxury щось запропонують, це буде щось стареньке, побудовано десь в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, але з реновацією, з класним backyard ом. Щодо громадського транспорту у місті Майамі, там є метрорейл, проїзд в одну сторону коштує два двадцять п'ять. Але насправді не уявляю життя в Майамі без машини, тому що як мінімум спека, вологість, і тобі постійно хочеться сховатись під кондиціонером. Але от ми були в Майамі, орендували автівку, ми зупинялись на Sunny Isles, я пам'ятаю, що там одна така довга дорога і постійні затори. Тому теж з точки зору заторів у Лос-Анджелесі, да, наприклад, всі жаліються. Після Майамі я така в Ел ей, ще скажу, не дуже сильні затори. Податок на рівні штату Флорида. Оце дуже класна відмінність від багатьох інших штатів, тому що тут в Америці є два види податків – на рівні штату і федеральний. Якщо федеральний платять всі, то в деяких штатах податку на рівні штату немає. І в штаті Флорида якраз податку на рівні штату немає. Тому, відповідно, там дуже вигідно вести бізнес, ви будете платити тільки федеральні податки. Також часто ви мене питаєте, Крістіна, а який рівень англійської треба мати, переїжджаючи в США? Ну, такий, аби ви могли поговорити з офіцером в аеропорту при перетині кордону. Ну, і насправді, коли ви переїдете і підете в перший супермаркет США, і вас там запитають, do you need a bag?
Що?
Відповідаю, так і буде. Тож, який би ви штат не обрали, вчіть англійську. Це, як ви помітили, те, що радять усі герої моїх інтерв'ю, яким вдалося тут чогось досягти. Так, я розповідала, що можна легко знайти роботу без англійської взагалі, влаштуватися мувером або прибиральницею. Це робота, яку ви можете дійсно знайти на другий день перебування в США і заробляти свою мінімалку. Є іммігранти, які по двадцять-тридцять років живуть в Америці і не знають англійської взагалі. Ви стовідсотково чули про Брайтон Біч в Нью-Йорку, це маленька Одеса, або як її називають, маленький совок. Там можна хоч зараз побачити тьотю з фіолетовими тінями або купити сі ді-диск. Але, звісно, я розумію, що нові іммігранти часто пашуть на кількох роботах одночасно, аби вижити, бо тут все дорого і просто немає часу та сил ходити на курси англійської. І це відтягує інтеграцію в англомовне суспільство. Але спокійно, я знайшла класний варіант. Це Englishdom, найбільша онлайн-школа англійської в Україні. З Englishdom можна займатися онлайн будь-де, в будь-який зручний для вас час. Один на один з викладачем. І вам навіть не потрібні підручники, бо все є онлайн. А ще тут дуже багато корисних інструментів для практики. Це і мобільні додатки, і розмовні клуби за інтересами, і навіть кулінарні курси можна проходити англійською мовою. Все зроблено для того, аби занурити вас максимально в англомовне середовище. Тож вивчайте англійську, коли зручно, як хочете і де завгодно, хоч в ліжко догори дригом, хоч в кафе. Друзі, з Englishdom займатися англійською можна хоч на басейні, поєднуючи корисне з приємним. Головне, не забувати мазати санскріном або принаймні ховатися в тінь. Тож переходьте за посиланням або за ку ар-кодом на екрані і записуйтесь на перше безкоштовне заняття. Ну і я була б не я, якби не вибила для вас знижку. Тож за промокодом Krystyna десять ви отримаєте десять відсотків знижки при купівлі повного курсу. Ну пам'ятайте, що англійська – це не другий шматок торту, зайвої точно не буде.
Другий штат, який ми з вами сьогодні розглядаємо, Техас. І що ми взагалі знаємо про Техас? Там ковбої, да, стейки, ковбої, які люблять стейки, добувають нафту, а також багато вогнепальної зброї. Дійсно, за даними двадцять першого року, нові дані, на жаль, не знайшла, було зареєстровано понад мільйон одиниць вогнепальної зброї у штаті Техас. Ну і говорячи про місто для життя в Техасі, я би запропонувала місто Остін. Сам Техас, він доволі консервативний, але Остін, він дуже навіть ліберальний. І насправді Остін наразі називають новою Кремнієвою долиною, тому що туди навіть переїжджають бізнеси з Каліфорнії. Також розкажу далі чому. Оренда one bedroom в середньому буде коштувати тисячу шістсот — тисячу вісімсот доларів. Доволі приємна ціна, особливо мені як каліфорнійці. Середня зарплата в штаті а, Техас в місті Остін приблизно шістдесят сім тисяч доларів на рік, а саме тому, що там наразі дуже багато ай ті-компаній. Але якщо ми говоримо про мінімалку в штаті Техас, то вона наразі становить сім доларів двадцять п'ять центів. Але насправді, якщо поглянути на середню мінімалку в самому місті Остін, то це приблизно п'ятнадцять доларів на годину. Ось, наприклад, якщо ви поїдете в Остін, захочете там влаштуватися офіціантом, скоріш за все, вам будуть платити п'ятнадцять доларів на годину, тобто на місяць це буде виходити приблизно дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім доларів. Ну, якщо ви захочете купити в штаті Техас у місті Остін будинок, то середня вартість купівлі будинку п'ятсот тисяч доларів. Тобто, в принципі, в середньому ціна як у штаті Флорида. Тут нема податку на рівні штату, тобто, насправді, оце основна причина, чому бізнеси з Каліфорнії, да, ай ті-компанії з Каліфорнії переїжджають у Техас. З найпопулярніших, я думаю, ви чули, наприклад, компанія Tesla, а також компанія Oracle, Hewlett Packard, Charles Schwab. Коротше, багато компаній дійсно переїжджають у Техас, переносять туди головні офіси, тому що дійсно з точки зору ам, прибутку це дуже вигідно. Друзі, далі поговоримо про Нью-Йорк та Каліфорнію. Насправді, якщо ми візьмемо статистику, з Нью-Йорку та Каліфорнії їде доволі багато людей, але також наряду з цим багато людей сюди переїжджає. В тому числі наразі дуже багато українців приїжджає в Лос-Анджелес. Якщо не вірите, просто ви приїдьте сюди, вийдіть на вулицю. Я кожного дня зустрічаю українців і через день зустрічаю навіть своїх підписників. Тому дійсно іммігрантів, наприклад, в тій же Каліфорнії і в тому ж Нью-Йорку дуже і дуже багато. Ну, якщо ми говоримо про Нью-Йорк, то туди дійсно їде багато іммігрантів, тому що, знаєте, зазвичай люди діляться на два типи. Ті, хто дивився «Секс в великому місті», да, ті їдуть в Нью-Йорк, або ті, хто дивилися Беверлі-Хіллз, їдуть в Лос-Анджелес. Але якщо збираєтесь обирати для життя Нью-Йорк, штат Нью-Йорк і місто Нью-Йорк, то готуйтесь, там буде дуже дорого. Якщо ви захочете знімати квартиру на Манхеттені, то однокімнатна, точніше, one bedroom квартира на Манхеттені коштує приблизно три-три з половиною тисячі доларів. Насправді, за три з половиною тисячі доларів у вас буде там навіть пралка. Ось пропоную поглянути на цей варіант, як то кажуть, в Одесі не фонтан, але принаймні пралка у вас буде. Хоча, якщо порівняти, то навіть те, що пропонують в інших штатах, да, за схожу суму, то е, такої, такого планування і взагалі пралки, знаєте, на кухні вбудовано, як у нас в Україні роблять, такого в Америці, напевно, окрім Нью-Йорку, не знайдете, тому що дійсно квартири трошечки нагадують наші.
Якщо ми говоримо про середню зарплату по Нью-Йорку, то це фінансова столиця Америки, і там заробляють в середньому сімдесят тисяч доларів на рік. Мінімалка шістнадцять доларів на годину, але якщо ми вже сьогодні орієнтуємося по середній зарплаті офіціанта, да, то в середньому офіціант в Нью-Йорку заробляє приблизно сімнадцять доларів на годину. Тобто в місяць ваша зарплата стартова буде десь приблизно дві тисячі дев'ятсот. Тобто, самі розумієте, ваш варіант лише орендувати кімнату в Нью-Йорку, тому що е, свою власну квартиру ви на Мангеттені не потягнете. Друзі, я була у Нью-Йорку один раз. В цілому місто мені дуже сподобалось, тому що воно, на відміну від того ж Лос-Анджелеса, нагадує місто, там є громадський транспорт, там багато людей на вулиці, вони гуляють. Тому, якби мені там було дев'ятнадцять-двадцять років, напевно, я би обрала Нью-Йорк для старту, тому що там легко, мені здає, легше і знайти роботу, якось комунікувати з людьми, коли ти новий іммігрант. Але враховуючи те, що зараз дуже багато українців, дуже багато українських груп, це взагалі не проблема. А в цілому я зробила висновок, що як туристу там класно, але жити я там не готова. Чисто вам для порівняння, як виглядає комплекс у Лос-Анджелесі. Величезна зона з басейном, з лежаками, а власне тренажерний зал там от на другому поверсі. Тобто, да, ти платиш теж дуже велику суму, але ти принаймні розумієш, за що ти платиш. Величезний плюс Нью-Йорку: вам там не потрібна автівка. А більше того, якщо ви заведете в Нью-Йорку автівку, вона вам створить більше проблем, ніж зручності, тому що там дуже проблематично з парковками. Якщо ми говоримо про метро, то проїзд в одну сторону коштує два дев'яносто. Я каталася на нью-йоркському метро, все більш-менш нормально, ніяких страхіть, жахіть, навіть щурів я великих не бачила. Але користуватися можна вдень точно. Нормальне метро. Але ми їздили до дванадцятої ночі, тому що говорять, що страхіття там можна побачити десь приблизно під ранок, третя-четверта година ранку, тому що метро в Нью-Йорку працює цілодобово. А так, нормальне метро, два дев'яносто в одну сторону, дуже зручно, можна дістатися дуже легко а, з точки в точку. Ну, якщо ви в Нью-Йорку захочете власне житло, то, думаю, я вас не здивую, якщо скажу, що там буде дуже дорого. Якщо у нас rent три-три з половиною, да, one bedroom, то квартира в Нью-Йорку буде коштувати приблизно мільйон двісті. А говорячи про податки, тут є податок на рівні штату, і він становить десять цілих дев'ять десятих відсотка. Тобто, навіть порівнюючи з Флоридою та Техасом, в Нью-Йорку ви будете платити на податки, звісно, більше, тому що тут є податок на рівні штату. Ну, говорячи про безхатьок, у місті з населенням понад вісім і три мільйона людей, майже кожен вісімдесят третій житель є бездомним. Це понад сто тисяч людей. Понад чотири тисячі з них живуть в метро, на вулицях Манхеттена або інших районах, тобто всі інші переважно живуть в шелтерах, тому що дійсно взимку буде холодно. Далі, друзі, штат Каліфорнія, місто Лос-Анджелес. Якщо ви захочете жити тут, то в середньому one bedroom, хороша one bedroom, тут буде десь дві п'ятсот — три тисячі доларів. Також пропоную поглянути на екран і подивитися, що вам пропонують за цю е, суму. Тобто, навіть порівнюючи з квартирою у Нью-Йорку за три чотириста, самі розумієте, що в Лос-Анджелесі вам запропонують luxury варіант. І от насправді, коли ми були в Нью-Йорку, я так порівняла, то де я живу і де б я могла жити на Манхеттені, зрозуміло, що ні, L A forever.
Середня зарплата в штаті Каліфорнія становить приблизно сімдесят чотири тисячі доларів на рік. Не забуваємо, тут у нас є і ай ті-сфера розвинена. Наприклад, якщо ми говоримо про Сан-Франциско, Кремнієву долину, там і п'ятсот тисяч можна заробляти до податків, уточню. Якщо ми говоримо про ел ей, то тут розвинені різні сфери, це і бізнеси, і ай ті, і кіноіндустрія. Якщо ми говоримо про мінімальну зарплату, то вона в штаті Каліфорнія становить шістнадцять доларів на годину. Ну і знову ж таки, повертаючись до наших офіціантів, офіціант в середньому буде тут заробляти шістнадцять доларів на годину, тобто дві тисячі шістсот дев'яносто доларів на місяць, а це, знову ж таки, зрозуміло, до чайових. Тобто в Нью-Йорку ви будете дійсно віддавати дуже багато грошей на житло, і воно буде виглядати там не дуже. В Сан-, ой, в Лос-Анджелесі ви хоча б будете бачити, за що ви платите. Ну і говорячи про купівлю нерухомості, тут також буде що ел ей, що Нью-Йорк приблизно на одному рівні, мільйон, мільйон двісті, але податки на рівні штату в штаті Каліфорнія трошечки вищі, ніж у Нью-Йорку. Якщо у Нью-Йорку це десять цілих дев'ять десятих відсотка, то у Каліфорнії це тринадцять і три. Тобто саме тому багато бізнесів, ем, певні ай ті-компанії переїжджають у штат Техас, тому що ці тринадцять і три відсотки вони як мінімум економлять. Дійсно дуже високий податок, але дійсно штат дуже красивий, а тут щодо природи просто неймовірна природа. Ну і в принципі багато людей їдуть сюди здійснювати свої мрії, і це ел ей, але про ел ей сьогодні будемо небагато, тому що весь мій канал в принципі про ел ей. Округ Лос-Анджелес, Greater Лос-Анджелес, да, не саме місто, а округ, під яким ми часто маємо на увазі Лос-Анджелес, тут живе приблизно сімдесят п'ять тисяч п'ятсот безхатьок. Якщо ми говоримо про саме місто Лос-Анджелес, то тут їх приблизно сорок шість тисяч. І можна поїхати, наприклад, в район Skid Row і побачити дуже велику частину з них, тому що це район прямо заселений безхатьками, куди я не рекомендую завітати. І відмінність від Нью-Йорку в тому, що в Нью-Йорку прохолодно, да, взимку, то там безхатьки зачасту ховаються в шелтерах, живуть в шелтерах, а тут клімат дозволяє жити на вулиці круглий рік, тому дійсно велика кількість цих людей живе прямо на вулицях. Друзі, ну і суттєва відмінність Нью-Йорку від ел ей в тому, що в Нью-Йорку є метро, яке охоплює майже всі райони, то в Лос-Анджелесі метро, звісно, є, але воно максимально незручне в тому плані, що на якомусь етапі вам доведеться або годину йти пішки, або викликати Uber. Але долар сімдесят п'ять коштує проїзд в одну сторону. Тому, якщо переїжджаєте в ел ей, або зберігаєте гроші, аби одразу купити тачку, ну або доведеться орендувати. І щодо оренди є класний варіант, компанія, де власник українець, називається вона Major Rentals ел ей, і там можна орендувати дуже по вигідним цінам тачку. Найдешевший варіант двісті п'ятдесят доларів на тиждень або сімсот п'ятдесят доларів на місяць, але також в залежності від вашого гаманця можна орендувати що завгодно, автопарк доволі великий. Також наразі, окрім тачки, можна орендувати міні-яхту на компанію вісім-десять людей за двісті п'ятдесят доларів на годину, мінімум потрібно брати три години, або водяні мотоцикли, а мінімум треба брати дві години, вартість однієї години сто п'ятдесят доларів. По промокоду «Українка в США» знижка двадцять відсотків на все. Ну, якщо ми говоримо про тачки, то в ціну вже входить страховка, платні дороги та нема обмеження по пробігу. Тож, якщо буде потрібна тачка і не тільки тачка у Лос-Анджелесі, знаєте, куди звертатись.
Ну, останній штат, який ми сьогодні розглянемо, це Ілліной, а місто Чикаго, або як його американці називають Чикаго. Оренда однокімнатної квартири one bedroom буде коштувати приблизно тисячу вісімсот — двісті і, в принципі, доволі непогані варіанти за цю ціну. Середня зарплата по Чикаго – це сімдесят тисяч доларів. Я, до речі, була теж дуже здивована, тому що це майже на рівні як Нью-Йорк або Лос-Анджелес, а оренда там нижча. Якщо ми говоримо про мінімалку, то це чотирнадцять доларів на годину, але офіціантам переважно в місті Чикаго платять приблизно шістнадцять доларів на годину, тобто, в принципі, як в тому ж Лос-Анджелесі. Щодо купівлі власного житла, то в Чикаго будинок буде коштувати приблизно чотириста тисяч доларів, що відносно Каліфорнії або Нью-Йорку доволі дешево. Ну, якщо ми говоримо про податок на рівні штату, то він становить майже п'ять відсотків, тобто також, якщо розглядаємо Нью-Йорк або ел ей, він набагато нижчий. А щодо громадського транспорту, то там, наскільки я прочитала, їздить L-Train, і поїздка в одну сторону коштує два п'ятдесят. Ну, але всі мої знайомі, хто живе в Чикаго, всі мають машину, тому що, знову ж таки, з точки зору зручності, я не знаю, наскільки, а, наскільки, а, широко охоплює, а, метро місто Чикаго. Друзі, в Чикаго я ще не була, планую туди поїхати, але я чула, що там дуже багато українців, я знаю, що багато наших українців там живе, тому з точки зору, якщо ви іммігрант, там буде дуже легко також знайти роботу у наших же українців. Ну, я також чула, що там багато польських магазинів, куди також беруть українців. А, ну, я такий прикол про Чикаго, що там кого не спитаєш, всі з Тернополя. А, навіть нещодавно спілкувалася з жіночкою, яка живе в годині від Чикаго, вона каже, типу, так, це правда, каже, кого не спитаю, всі з Тернополя, треба провести, мовляв, перепис, е, населення Тернопільської області, тому що чогось весь Тернопіль на Чикагщині. А, тому дійсно в плані лояльності до іммігрантів, до вас там буде дуже легко знайти роботу і так далі. Єдина, єдиний мінус, як по мені, да, якщо ти переїжджаєш вже в США і маєш можливість обирати, і, звісно, там клімат. Там, як в Україні, чотири сезони, тобто мені, як людині, яка не любить, а, зиму, мені комфортніше в Каліфорнії, але знову ж таки є люди, які, яким подобається зміна сезонів. Ну і, до речі, прикольна новина була нещодавно, що будинок родини Макалістерів з фільму «Один вдома» виставили на продаж за п'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч. Я так розумію, що попередні власники просто задовбалися, е, бачити всіх цих туристів, які приїжджають пофоткатись біля їх будинку. Тому, якщо у вас є п'ять лямів, приїжджайте в Чикаго, купуйте цей будинок. Отже, друзі, давайте проведемо короткий аналіз. Рент у нас найдешевше в Остіні, Техас, зарплата найбільше в Нью-Йорку та Каліфорнії, житло вигідніше купити у Чикаго, а клімат найтепліший у Флориді. А щодо бізнесу, то бізнес вигідніше вести у Флориді та Техасі, бо немає податку на рівні штату. Коротше, це ми з вами обговорили тільки п'ять штатів. Ви бачите, тут також є багато плюсів і мінусів в кожному з них. Тому, друзі, як ви зрозуміли, вибір штату – це дійсно дуже важка задача, але насправді, якщо ви приїдете в якийсь штат, це там поживете рік і вам не сподобається, завжди можна переїхати в інший, можна за цей рік, да, поїздити, придивитися. Знаю багато людей, хто переїжджає там з той же Кремнієвої долини в Техас або у Флориду, або навпаки. Зараз мені пише мінімум дві сім'ї, які побували в Лос-Анджелесі, живучи в іншому штаті, і кажуть: Кріс, ми зараз переїжджаємо в ел ей, нам дуже-дуже сподобалось, навіть незважаючи на те, що тут дорого. Тому дійсно на вибір штатів багато, їх, вони як олівці на смак і колір усі різні. Який штат ви для себе оберете, я бажаю вам лише удачі, процвітання і хай у вас там все складеться.
Знову ж таки, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось, було цікавим. Якщо так, то з вас вподобайка, коментар, підписка на канал, якщо досі не підписані. Не забуваємо донатити на З С У і до зустрічі у нових відео. Усім bye-bye!
I hypnotize. I control your mind, hypnotize.